Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні з вами знову Тарас. Сьогоднішня наша тема буде, напевно, дуже актуальною в плані того, що продовжується російська агресія на нашу країну. Зараз дуже багато говориться про підрив Запорізької АЕС, про витік радіації з неї. І що сьогодні ми сьогодні поговоримо про те, що саме потрібно робити, якщо таке станеться. Що ви повинні розуміти перш за все? Коли станеться аварія, чи це від підриву, чи це з технологічних причин на Запорізькій АЕС, обов'язково буде оповіщення. Коли ви розумієте, що сталася аварія, саме перше, що вам потрібно зробити, підручними засобами закрити рот. В ідеалі це респіратор. Якщо респіратора немає під руками, це може бути хустка, обов'язково її змочити і направитись відразу додому. Коли ви приходите додому, ви повинні відразу роздітися, скласти всю одежу в поліетиленовий пакет, поліетиленовий пакет щільно закрити для обробки, щільно закрити вікна, щільно закрити двері, щоб максимально повітря не надходило у ваше помешкання, куди ви прийшли. Продукти, які є на столі в відкритому вигляді, їх обов'язково покласти в поліетиленовий пакет, їх обов'язково покласти в холодильник. Надалі у нас іде обробка рук, це в обов'язковому плані ми їх миємо, миємо обличчя, миємо з милом, щільно все змиваємо. Дуже багато питань зараз задають, чи користуватися калій-йодом. Коли відбувається техногенна катастрофа на атомній станції, ми можемо відчути це диханням. Тому, коли ми знаходимося на вулиці, ми повинні закрити лице підручним засобом або респіратором. Коли ми знаходимося вдома, нам потрібно щільно закрити вікна, двері. Калій йод вживається як таблетки тільки тоді, коли ми отримали оповіщення про те, що радіаційний фон дуже високий. Якщо у вас немає таблеток калій-йоду, ви можете вживати звичайний йод від трьох до п'яти капель на склянку води. Свідомо чи несвідомо, ми все одно час від часу підлягаємо опроміненню. Опроміненню тоді, коли ми перебуваємо в рентген-кабінеті на дослідженні, чи це профогляд, чи це вимушене дослідження при переломах кісток, ніг, будь-якої іншої частини тіла. Так само є природний радіаційний фон. Будь-яка будівля, будь-яка споруда Бетон, цегла можуть давати природний радіаційний фон. Люди дуже мало про це знають. Люди вважають, що якщо сталася аварія, потрібно зразу бігти, купляти калій йод, йодомарин, пити йод з водою. Ні. Інколи це може навпаки пошкодити. Тобто ми пам'ятаємо, йод і таблетки йодомарина ми вживаємо тільки тоді, коли ми чуємо оповіщення. Оповіщення про те, що радіаційний фон дуже високий.